Пропоную поринути в дайджест новин SENSAR Запоріжжя, бо за останні півроку їх тут накопичилось геть багато. Тож не гаймо часу і переходьмо до справи. Житловий комплекс «Квартал» на сьогодні – це єдиний добудований житловий комплекс у Запоріжжі під час війни. Те саме двадцять четвертого лютого застало будівництво комплексу на етапі зведення сьомого поверху третьої секції. Наразі ж ми отримали сертифікат готовності Ж К «Квартал», тож до перших новосіль залишилось недовго. Радіємо, що майбутні мешканці користуються зручною послугою від SENSAR Repair ремонтом під ключ, що наближає момент переїзду до нової оселі. Поки щасливі мешканці готуються до переїзду, а ми з вами вирушаємо до наступного проєкту. Ще один проєкт SENSAR завершений в серпні цього року. Це було непросто, але сьогодні медичний центр, який не має аналогів на південному сході України, активно працює. Тож я залюбки запишусь на прийом. Багатофункціональний медичний комплекс «Віднова» – це наш перший проєкт, добудований під час війни. Нещодавно тут відкрилась клініка естетичної медицини «Віднова», тож наша справа працює наповну. Клубний квартал «Атмосфера». Ми працюємо попри все, з вірою в Збройні Сили України. Тож наразі займаємось муруванням шостого поверху в першій секції та працюємо над перекриттям п'ятого поверху в другій секції. Працюємо і будуємо з вірою в майбутнє наше рідне Запоріжжя. Ну і, звісно, наш улюблений Комфорт Сіті, де вже понад два роки мешканці пишуть свою історію. А ми надзвичайно цим пишаємось. І пропонуємо вам доєднатись до історії комфорту. Тим більше зараз для цього з'явилися додаткові можливості, бо нарешті в Запоріжжі запрацювала державна іпотечна програма «ЄОселя». Ну що ж, новин багато, але на те ми і SENSAR, щоб мати велику кількість будівельних новин. Попереду в нас грандіозні плани, тож вперед їх реалізовувати. Ще зустрінемось.